Погані новини для Іспанії. Е, Я думаю, вони сьогодні дуже ймовірно програють. Ймовірність десь майже сімдесят відсотків. Пояснюю чому. Е, Фізика. Е, Річ в тім, що іспанці, вони чим, ну, беруть інші команди? Вони тактично дуже гнучкі, розумні, швидкі, технічні. І цей комплекс разом, він повністю перевершує будь-яку іншу команду, яка і до того траплялася в них на шляху. А тепер порівняємо Францію та Іспанію. Річ в тім, що ці типові іспанські козирі, техніка, швидкість, фізика, верніше навіть техніка, швидкість і тактична, ну, така досконалість, і командна, У Франції теж є. Ось чому прикол. І... Але у Франції ще є фізика. Тому банально французи сьогодні можуть перебігати іспанців, просто їх затиснути. І от чисто на папері Франція переважає Іспанію, бо в неї є все те, що і в них, але на додачу до цього ще є фізика, потужність. І все ж яскравіший напад, тому що геніальний півзахист Іспанії, але Мората в нападі і хто там ще? Вільямс. Не факт, що вони переграють Мбаппе, Грізмана, правда, який може не грати. От. Тому я песиміст сьогодні щодо Іспанії. Їм треба справді на рівні техніки і якоїсь тактики стрибнути вище голови, бо інакше їм буде дуже тяжко. Але якщо іспанці проходять Францію, то я майже на вісімдесят відсотків впевнений, що вони стають чемпіонами Європи. Отакий прогноз. Побачимо, побачимо. Сьогодні все буде зрозуміло.